Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
По-перше, я хочу вибачитись перед нашими вболівальниками, керівництвом. Що по грі я можу сказати тільки одну цифру: двадцять чотири втрати. Це дуже погано. І у мене одинадцять втрат, я розіграші, я не можу так багато втрачати м'яч. І я теж вибачаюсь перед гравцями, тренером, керівництвом. Це тільки одна цифра, яка нас погубила, двадцять чотири втрати. Так, гра була цікава для вболівальників, я думаю, всім сподобалась. двадцять чотири втрати, більше нема по грі, що сказати.
Можливо, трішки про овертайм, що говорив вам головний тренер перед овертаймом, на що намагалися робити основний акцент і чому не вдалося те, що просили виконати на паркеті?
Та на овертайм ми також виходили, дотримали своїх правил, те, що ми грали там чотири четверті. Просто тренер просив нас не втрачати м'яч. Ми втрачали м'яч, вони нам забивали, і, я думаю, підтримка вболівальників Рівне ще дуже гарна підтримка. І я думаю, ми не забили, вони забили, і може десь нам не хватило фізично. фізично. Но я думаю, що двадцять чотири втрати, більше, ну, тільки двадцять чотири втрати. І ще хочу сказати дякую З С У, дякую хлопцям, дівчатам, які боронять нашу державу. Зараз в такий час, ми бачимо останні дні і Луцьк, і Рівне обстрілюють. Я просто хочу, хочу сказати, що дякую З С У і пусть ця русня вже здохне.
Ну, перш за все, перш за все, я якби знати наперед, то, можливо, можна було б там якісь космічні, космічні сценарії придумати. Загалом е, у нас було завдання, у нас було завдання, ми хотіли вийти в фінал чотирьох, ми його не виконали. Відповідно, будуть, будуть е, ну, робитися якісь висновки. Е, однозначно, е, гра була, скажімо, така близька і е, видно було, що хлопці налаштувалися на неї, але м, трішки не змогли перерозподілити, напевно, сили, і в кінці не вистачило свіжості е, десь Горобченку, і не, не із-за того не вистачило, можливо, десь цієї свіжості в прийнятті рішень. Тобто десь е, трошки Рівне на цьому зіграло. Однозначно видно було, що такий акцент був через, через задню лінію нас якби перегравати. Ну і відповідно, якби це дало результат. Ми навіть там в першій, в першій половині е, спробували Лавані грати десь більше, щоб він якби в задню лінію, десь третій номер там десь грав, щоб розгрузити наших задніх гравців. Ну і відповідно це у нас не вийшло, не вистачило десь такої ротації, напевно. Будемо робити висновки. Загалом розчаровані.
Рухаємося далі.
Те, що ваших два легіонери покинули клуб, це сильно вплинуло на підготовку до цього матчу? Ви, мабуть, розраховували, розраховували на них? Наскільки оперативно довелося міняти тактику на гру?
Довелося міняти, але це баскетбол, це гра. Ми баскетболісти, відповідно, повинні вміти перелаштовуватися, пере-, перестраюватися. Е, В Рівного теж поїхав легіонер. Е, да, вони вчора зіграли гру, звичайно, якби десь трошки, можливо, в тонусі, в кращому, але однозначно ми змінили деякі, деякі наші якби, там, акценти, що в захисті, що в нападі. Але, я ж говорю, трошки десь не вистачило свіжості, і ця свіжість вплинула на прийняття рішення в кінці. Дуже багато втрат ми зробили, я там цифри навіть не буду говорити, цифри є, є, можна подивитися офіційно, да. Ну, виграли підбирання, тобто не скажеш, що не було бажання. Дуже багато якби незабитих таких простих м'ячів, в Рівного навпаки, забили складні м'ячі, ну і це дало в підсумку такий результат.
Just basically getting the team together, uh, locking in, uh, getting bringing everyone together, just letting them know we were all tired, fatigued. Uh, so we had to push through.
Нам е, довелося всім згуртуватися е, всією командою е, і потім е, все ж таки зробити поштовх.
So <sighs> making the shots wasn't easy. Uh, Lutsk played really good defense. So, I mean, they made it tough for us.
У них був дуже хороший захист, і вони були дуже такою стійкою для нас командою.
And
So,
that's really it. Um, I'm just happy we got the win.
вони просто дуже щасливі, що вони виграли. So, uh, uh,
Відчув... Відчувалося те, що ви вчора грали гру, а Луцьк вчора не грав гру? Що вам два...
did you feel uh, the yesterday's uh, uh, challenge, the yesterday's game, uh, how it was uh, comparing to today's, and were you tired personally, you and uh, your uh, maybe um, the whole team, how can you uh, describe?
Yeah, uh, for sure. About the team yesterday, uh, Self-Made, uh, that was a, that was a really good team. Uh, I think a lot of them guys have potential. Um,
Це вчорашня дуже е, е, сильна команда, і в них є ви- високий потенціал в тих, в, в, тих, в тих гравців.
but Lutsk is a much experienced team, and um, Lutsk just made us run a little bit more, which made us tired. And Self-Made, uh, the tempo was different.
І е, темп в той команди був трохи е, і різ, е, інший, і це нам е, ну, ми, ми трохи втрачали.
Yeah. Um. So basically, um, there's a big difference from yesterday's game to today's game. Uh, obviously, it's really hard playing two games back to back.
Вчорашня гра і сьогоднішня були все ж таки це різні ігри, але було грати ну, трохи важко порівняно з сьогоднішнім.
Ні, я не про те питаю, питаю, чи впл... те, що в Лу...
Лу- Ви гра...
Ну.
е, ваш... Рівненська команда грала два дня підряд, а Луцьк грав од...
Так.
одну тільки гру.
Ну.
От е, чи було це е, плюсом для Луцька і важ... чи важко було, ну, втомити, чи вто... е, втома була?
Were you tired after two games? Because you you were pushing like uh, yesterday and today, so two today's games.
Oh yeah, um, I was really tired mainly this game because I was focused on rebounding. Lutsk is a really good rebounding team, so I had to like battle.
Особисто він був дуже втомлений, бо це Луцьк трохи сильніша команда.
Yeah,
І він був дуже сфокусований саме на виграші тут.
Мгм.
yeah.
Мгм.
Е, в Луцька е, на днях е, Луцьку, на днях луцьку команду залишили два гі- легіонера і поїхали, мотивуючи це своєю безпекою.
Мгм. Мгм.
От, е, що вони, е, як,
А звідки вони ці легіонери були?
ну, звідти саме десь.
Ага.
Ну, от, е, що він думає з цього приводу і чи немає зараз побоювань е, в нього таких? Подожди, мені інтересно.
<laughs> Okay, two uh, players um, from States, I, as far as I understood, uh, left uh, Lutsk team yesterday, and uh, yeah, they quit.
Uh, Marquel. Oh, from Luscombe.
Yes, yes, they quit because of uh, s- like uh, they saw that safety first.
Yeah, the the, the war. Yeah, I talked to him. Yeah.
Yeah, safety first. And um, <clears throat> uh, how about you? So you prefer to stay, or uh, you are not afraid of uh, all kind of uh, alarms and everything that's uh, came up to our society and
Um, I talked to them guys from Luscombe. I definitely understand where they're coming from. Uh, it bothers me and the other. It, it's it's a little bitty. Um, it's traumatizing a little bit, but at the same time, uh,
Мгм. Вони трішки травмовані, і він розуміє їхню позицію, типу.
but this team is my family, so I I I understand what they're going through, so I don't mind like sticking around.
Мгм. Це моя, е, с- якби ця команда стала моєю сім'єю, я е, розумію е, їхню позицію, але я не, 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 ну, не, ну, якби я їх розумію. От, власне, це.
Все, окей, thank you.
По-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що дають нам змогу займатися своєю справою і боронять нашу батьківщину. Що стосується вашого питання, ну, мабуть, для того, щоб вболівальникам було веселіше дивитися баскетбол, бо коли плюс п'ятнадцять, їм не дуже цікаво, а от коли качелі, то всі вболівальники получають задоволення. Крім, мабуть, тренерського і руководящого е, штату баскетбольної нашої команди. Чому такі качелі, ви бачите, що ну, я сам іноді і самі гравці, ми ж тільки що мали розмову в роздягальні, приймають рішення, ми беремо тайм-аут, беремо, вони роблять те, що потрібно, і це приносить користь, результат. Потім з яких, якимось чином приймають такі рішення, які, ну, незрозумілі не те, що нам, зараз питаюсь, незрозумілі і самим їм. Тому Ми дали супернику забити свої і важкі, і не дуже важкі м'ячі. І вболівальники всі тільки що сказали, що їм дуже сподобалося. Перший раз, перший раз Б К Рівне вийшов у фінал чотирьох в Кубку, тому в будь-якому випадку це маленьке, але досягнення.